Вибачте, я забула увімкнути запис, тому повторю ще раз. Ми сьогодні з вами проходимо таку тему, як графік, як графіки. Да? Що таке графік? Це якась лінія, яку ми позначаємо в координатній площині, яка описує якісь два процеси. Ну, наприклад, якщо в нас була, ми почали з того, що розглянули такий приклад, залежність часу від температури. Да? Тобто вимірював хтось температуру. В нуль годин була температура мінус три, в три години мінус чотири, в шість годин там і так далі. Да? Це табличка, по якій ми записували години і температуру. Кожні ці два числа є двома парами чисел, які ми можемо позначити на координатній площині. Тобто, якщо я позначу на вісі іксів час, а на вісі ігреків температуру, то ми отримаємо ось ці чорні точки. Якщо ми будемо вимірювати температуру через менший період часу, ці точки будуть більш так вже зрозуміло, як вони так йдуть, утворювати більш-менш суцільну лінію. Тобто, якщо ще дрібніше зробити, то буде, зараз одну секундочку, ось такий, ой, вибачте, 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 ось такий графік. Та що ж таке, не хочу. Бачите, точечки дуже-дуже е, так, дрібненько знаходяться. Якщо їх поєднати, це буде графік нашої залежності температури від часу. Залежності можуть бути іншими, вони можуть задаватися якимись формулами. Ми зараз не будемо з вами вчитися будувати такі графіки. Цим ми будемо займатися в сьомому класі. Ми з вами тему функцій будемо розглядати через рік. Але вже зараз ви можете зрозуміти, що таке графік. Графік – це така графічна ілюстрація якогось процесу, в якому приймає участь а, дві величини. Ну, давайте подивимось, наприклад, на номер, а, я трошки зменшу об'єм. Так, давайте, ну не об'єм, а масштаб. А, ось давайте подивимось на номер тисяча двісті п'ятдесят п'ять. На рисунку зображено графік зміни температури повітря протягом доби. В кого не видно тут нічого, візьміть підручник і знайдіть номер тисяча двісті п'ятдесят п'ять. Ми пишемо в зошиті.
Номер тисяча двісті п'ятдесят п'ять. Перемальовувати цей графік, звісно, не потрібно. От давайте будемо вчитися сьогодні читати і аналізувати інформацію, яка є на графіку. Тут теж графік залежності температури від часу. Бачите, тут підписано, що це в нас температура, тобто на вісі ігреків ми позначаємо температуру, а на вісі іксів ми позначаємо час, години, так? Ну, давайте дивитися. Перше питання, яке нам задають. Яка температура була о четвертій годині? Години ми де шукаємо? Години ось, на вісі іксів, ось чотири години. Треба знайти точку на графіку, яка відповідає чотирьом годинам. Ось вона, бачите? Ось, жирненька. Яка температура була о четвертій годині, діти?
Мінус чотири.
Мінус чотири.
Мінус чотири.
Тому ми напишемо так, якщо Т дорівнює, Т – це час, да? Т маленьке – це час чотири години, то, а от Т велике – це температура повітря, мінус чотири градуси Цельсія. Бачите, тут написано, що температура в градусах Цельсія. Так, наступна строчка. Якщо Т дорівнює шість годин, то, а ну-ка дивимось, шість годин ось тут, де знаходиться точка графіку?
Чотири з половиною.
Ні, це мінус п'ять, бо у вас одна клітиночка – це один е, одиничний відрізочок, мінус п'ять.
А, тоді п'ять.
Бачите, от у вас нуль, два через два, да? На, тобто одна клітинка – це мінус, ну, ще один. Мінус п'ять ми попадемо, просто там не підписано. Мінус п'ять градусів Цельсія. Діти, ви все це пишете, пишете охайно. З наступної строчки, якщо температура дорівнює десять годин, ну-ка давайте знайдіть самостійно те, давайте звіримось. Ось у нас десять годин, куди ми попали?
Мінус два.
Мінус два.
Мінус два.
Так, у всіх вийшло мінус два? Якщо температура дорівнює десять годин, о, десять було, вісімнадцять годин, то, а у вісімнадцять, бачите, вона вже була додатньою. І ось куди ми попали? Ось ця точка,
П'ять.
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 то температура дорівнює п'ять градусів Цельсія. Так, а, і якщо Т дорівнює двадцять дві години,
То один буде градус.
Нуль.
то Т дорівнює чому?
Нуль.
Одному градусу.
Нулю.
М.
Так, зрозуміло це, діти?
А так ви можете ще не стирати.
Так, я не стираю. Тепер я, от я с- буду стирати з графіка, щоб ми там нічого не малювали. Не можна. А тепер друге завдання. По цьому ж графіку, а тут буває, діти, дивіться, я у котрій годині, тут навпаки, нам відома температура, а треба знайти час. Ось тут будьте уважними. Наприклад, температура п'ять градусів. Ось вона, так, п'ятірочка. У нас така точка буде не одна. Бачите? Бо дві точки на графіку мають ігрекову координату п'ять.
дванадцять.
Куди ми попадемо?
У нас тут
А дванадцять тридцять та в вісімнадцять.
Ні, це не дванадцять тридцять, це тринадцять. Ада.
А, тринадцять.
тринадцять, бо один, а, одна клітиночка – це одна година. І вісімнадцять, да?
І вісімнадцять. шістнадцять.
Тобто, е, знайте, що там не одне буде таке значення, а два. Якщо температура мінус два, а ну-ка давайте знайдемо, може там навіть і три буде. Так, мені здається, що три.
три,
Ось, дивіться, ось одна точка буде, ось друга і ось третя.
в три, п'ятнадцять і в тридцять, ой, двадцять три.
три, десять.
Мені вже зараз не зрозуміло, як ми це робимо.
Так? Зараз я поясню. Друге не зрозуміла, так?
Угу.
Е, Дивіться, тут ми шукали температуру, якщо час був відомий. Ми знаходили час і знаходили на графіку точку, які, яка відповідає цьому часу. А тут навпаки, нам відома температура. Ось температура п'ять, так? Температура – це вісь ігреків наша, ось вона. Те- Треба знайти точки графіку. Як це можна зробити? Ми через точку п'ять проводимо пряму пунктиром паралельну вісі іксів. Там, де вона перетне графік, будуть точки, у яких ігрекова координата п'ять, тобто температура е, повітря відповідає п'ять.
тринадцять і вісімнадцять. А, тепер зрозуміло.
А мінус два, бачите, там таких точок не одна і навіть не дві, а три. Ось одна, ось друга, во- ось мінус два, бачите? Тобто Т буде мі- три години, Т буде десять годин і двадцять три.
десять і двадцять три.
Таке може бути. Зрозуміло, діти? Так, а тепер дивіться, у котрій температурі повітря була нульовою температура. Тобто температура дорівнювала нулю градусів Цельсія О які, по якому?
Можна?
Там теж три, да?
О двадцять другій.
В дві години,
О другій годині одинадцять
У другій, у
одинадцять і двадцять
двадцять
одинадцятій і двадцять другій.
два. О другій годині, об одинадцятій годині. Це був якийсь холодний день. Нехай так вже не буде, нехай вже буде.
Вони зимою виміряли, походу.
Так, так. Ну, знаєте, нещодавно теж була мінусова температура. Я не...
Або в апреле, когда снег пошел.
Так, а кажуть зараз, що ще можуть бути заморозки. Так, тепер дивіться, яка була найнижча температура і у котрій годині. Так і напишемо. Найнижча
о шостій.
температура
Найнижча температура о шостій п'ять градусів.
о шостій годині мінус п'ять градусів, да?
Мінус п'ять градусів.
Мінус п'ять градусів Цельсія. А, так, а найвища в этот день
А найвища о, е, о
тут шість, сім, сім.
шістнадцять градусів.
шістнадцятій сім градусів.
Да?
Сім.
О шістнадцятій, так, я ось тут збоку напишу. Це п'ятий пункт.
Просто дуже складно дивитися на цю табличку з піднятою кам... о, піднятою руку, там не видно половину.
А, ще раз.
Можете трішки опустити, тому що коли піднімаєш руку, не видно табличку.
Я вас бачу, все я бачу. А, да, все добре. Я не знаю, що опустити. Так, найвища температура. Найвища температура.
Де просить просто, щоб ви трохи пролиснули наверх, тому що їй не видно повністю табличку, картинку.
Не табличку, а графік, мабуть, да?
Графік, так.
Ну, це не табличка, вибачте, де ви тут табличку бачите? Це графік називається. Так, дивимось. Найвища була ось тут, так? Це наша вершинка.
шістнадцята година.
Температура була, ми сказали, сім градусів Цельсія о шістнадцятій годині. Так, протягом якому, шостий пункт, протягом якому, якого проміжку часу температура була нижча від нуля? Напишемо так, температура нижча за нуль була, от скільки годин, давайте підрахуємо. От я так синім кольором позначу, ось тут в нас так була нижча, ну там карляка-маляка, ось ці всі годинки і ось ці дві ще, так? Тобто кількість клітинок рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і ще дві. Тобто
одинадцять.
Одинадцять.
одинадцять годин. Ну, а якщо вище за нуль, то треба просто від двадцяти чотирьох відняти одинадцять.
Температура. Так, Юра сьогодні працює, Юра буде відповідати далі. Вища.
тринадцять буде.
Так, сказала я, що буде Юра відповідати, відповіла Софія. тринадцять годин. Так, а тепер дивіться, протягом якого часу, от давайте Юру, він сьогодні включився в урок, я дуже цьому рада, що він не спить, не грає в ігри, а протягом
Протягом якого часу проміжку температура повітря підвищувалась і знижувалась?
підвищує. От дивіться, Юр, подивись, тут що робиться з графіком? Вона що робить? Спадає, так?
Да.
А звідки вона почала підвищуватись? Ось з цього часу.
Вона почала підвищуватися з шести утра
І до
і до шістнадцяти.
шістнадцятої години. Скільки годин це відбувалося? Від шести до шістнадцяти
Це відбулося. десять годин.
десять годин. Значить, напишемо так. Це в нас сьомий пункт. Словами прямо так і пишемо. Ті, хто відповідають, і пишуть, і відповідають одночасно. Та що ж таке? І так, пишемо е, сьоме. Температура підвищувалася протягом десяти годин. Ну, а під... знижувалася, відповідно, скільки, Юр?
Знижувалось е, десять, ну,
Всього двадцять чотири години, так?
так,
В добі. Тому якщо десять вона підвищувалася, то інший час вона...
спадав.
Тобто двадцять чотири мінус десять буде...
двадцять чотири мінус десять, чотирнадцять.
Так, це зрозуміло, діти? Ось ми з вами вчилися читати графіки. Давайте ще спробуємо. Я далі. тисяча двісті п'ятдесят шостий, там теж зміна температури, це ваша домашка буде.
А можна Кузьомський?
А, подождіть, я ще Юру не запитала. О тисяча двісті п'ятдесят сьомий, це, дивіться, цікаве таке завдання. Давайте ще трошки Юра, потім Кузьомський в нас спить і не пише, коли він відповідає, я його знаю. Кузьомський дуже часто відповідає. Давайте ті, хто е, не так часто, от, наприклад, Діма Король, Аліса. Є Аліса сьогодні? Так, тисяча двісті п'ятдесят сьомий.
Вони просто не приходять на урок.
А, дивіться, а, на рисунку сто шістдесят третьому зображено графік зміни температури під час хімічного досліду. Тобто хтось там, а, якісь, от в хімії у вас починається з наступного року, ви знаєте, що температура може підвищитись, тому деякі речовини взриваються, не дай Боже.
Тобто, коли почали експеримент, да, в нуль хвилин температура була десять, а потім, бачите, там вона стала вище, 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 а потім знов знизилась. Ось час в хвилинах – це наша вісь іксів, а температура в градусах – це наша вісь ігреків. Не треба нічого перемальовувати, вам треба по графіку сказати. От Юра мені скаже, перше, яка була початкова температура?
Да. Початкова температура була десять градусів.
Так і напишемо. Початкова температура десять градусів Цельсія. Так, друге. Якою була температура розчину через тридцять хвилин після початку досліду?
Другий
У вас, дивіться, ось у вас тридцять хвилин, так?
тридцять градусів.
Між двадцяткою і сорока. тридцять, Юра каже, я з ним згодна. Всі згодні? Всі розуміли, звідки Юра тридцять взяв?
Так.
Через тридцять хвилин температура, можна позначити літерою Т велике, дорівнювала тридцяти градусів Цельсія. Ну так співпало, що однакові. Так, далі, третій Юра читає.
Е, Найвища температура була
Розчину через скільки хвилин була?
найвища температура розчину була сорок градусів, напевно.
А ну подумай, не сорок, там трошки вище.
сорок п'ять?
Е, да, між е, сорока і п'ятдесятью, сорок п'ять, а в, через скільки годин?
Через, е, через, шість, через годину, одну годину.
Ну, одну годину або шістдесят хвилин, так? Значить, третє пишемо. Так і пишемо. Найвища температура була сорок п'ять градусів через шістдесят хвилин. Так, і четверте теж Юра відповідає, потім хтось ще інший.
Через скільки хвилин після початку досліду температура розчину була тридцять п'ять градусів?
Тобто знаходимо на вісі температури тридцять п'ять, це між тридцятью і сорока пам'ятаємо.
М, Після, після сорока хвилин.
А насправді є ще одне число, дивись, Юра.
Е, І після вісімдесяти годин.
Вона ж потім підвищилася, потім...
Ой, годин.
Будьте уважними.
Хвилин.
Так, значить, напишемо так. Т дорівнювало тридцяти п'яти градусів, градусам через, та що ж таке, Т маленьке, яке дорівнює сорок хвилин, та Т, яке дорівнює сімдесят хвилин. Так, ну Юра трошки там дещо не добачив в останньому пункті, але, в принципі, непогано. Я поставлю десять. А, дивіться, діти, чи зрозуміло ось це, бо в нас таке на контрольній буде, обов'язково таке завдання. Наступний номер, а, наприклад, Діма Король є.
Ольга Ростиславівна, а, так, дякую.
Так. <clears throat>
Це Дімочка, ти є?
Так.
Ти був. Давай разом будемо дивитися, як розв'язуються такі задачі. Напишіть, будь ласка, номер тисяча двісті п'ятдесят вісім. Ось щось подібне у вас і на контрольній може бути, там графік руху туриста чи щось таке. І так, мотоцикліст виїхав з дому і деякий час, і через деякий час повернувся е, назад. У дорозі він двічі зупинявся для відпочинку. На рисунку сто шістдесят четвертому у нас а, графік зміни відстані, відстань – це S, да, ось тут в нас відстань, а тут час. Тобто в нуль а, годин, тобто він тільки виїхав, він був на відстані нуль від дому, да, він виїхав, тому тут нуль нуль. Потім через годину він був на відстані аж шістдесят кілометрів. Через дві години, бачите, сто двадцять. А от тепер скажіть, будь ласка, а тут от що далі відбувається? Бачите, S не збільшується, а що робить? Якби постійним є, да? Тобто він залишався з, дву, з другої до третьої години на такій самій відстані. Ось така горизонтальна рисочка, що вона буде означати? Що відстань не змінюється, а це означає, це означає, що е,
Він їхав якийсь проміжок часу з однією швидкістю.
він відпочиває, він, ну, він на місце ж не може е, їхати. Да? Він, от, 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 ось це, це відпочинок. Це відпочинок. І ось це така рисочка, ще один відпочинок. Бачите, там, де відстань не змінюється, не піднімається вгору і не спускається вниз. А далі він вже повертався додому. Ось а, Діма Король скаже, перший пункт. Яку відстань проїхав мотоцикліст за першу годину руху?
За першу <clears throat> е, шістдесят.
За першу, дивись, ось якщо одна година, шістдесят, да, згодна. За одну годину, ну, за першу годину а, проїхав, проїхав шістдесят кілометрів.
Так, тепер друге. На якій відстані від дому мотоцикліст зробив першу зупинку і другу зупинку?
А, першу зупинку на відстані сто двадцять,
Так, і так, пишемо. Перша зупинка. А, S дорівнює сто двадцять, друга зупинка.
а друга зупинка на відстані а, сімдесят.
Так, вісімдесят, да?
А, да, вісімдесят.
Чи, е, а ну-ка дивіться, діти, не зовсім вісімдесят. У вас між, е, якби, між двома числами відстань тридцять, так? А це половинка тридцяти, тобто це буде сімдесят п'ять. Чому? Бо половинка від тридцяти, а, це в нас п'ятнадцять, тобто ось це не десять.
Я не розумію.
Дивіться, у вас рисочки стоять через кожні дві клітиночки, так?
Угу.
Дві клітиночки – це тридцять кілометрів, а одна клітиночка – це скільки кілометрів?
п'ятнадцять.
Ось, тому від шістдесяти ти на одну рисочку вгору піднялася, тобто до шістдесяти треба додати п'ятнадцять, тому буде сімдесят п'ять.
Угу. сімдесят п'ять.
Так, тепер а, Діма продовжує відповідати. Третє. Скільки часу тривала перша зупинка і друга?
А, а, перша зупинка тривала дві години.
А ну-ка подивись, з якої по яку?
А,
З другої до третьої, це ж не дві години, а одна, так?
а,
І так, третє пишемо. Перша зупинка тривала одну годину. Перша зупинка тривала одну годину. А друга?
а,
Скільки? А друга, ви бачите, лише одна клітиночка. Це скільки?
а, це
Хвилину. нуль п'ять години, да?
чотири з половиною.
Півгодини, тобто тридцять хвилин.
А,
Розумієш, Дім, чому?
ні.
Дивись, ось в тебе зупинка, ось друга, ось тут. Час який був? З четвертої до половини п'ятої. Це половинка, бо в тебе на вісі іксів, там де Т, а, між кожними двома клітиночками одиничний відрізок. Тобто одна клітинка – це половина. Тому чотири з половиною, год- з чотирьох до чотирьох з половиною – це півгодини.
А, понял.
Так, четверте. На якій відстані від дому був мотоцикліст через п'ять годин після початку руху? Значить, е,
А, через п'ять годин був
ось, да, ця точка. Давайте опустимо перпендикулярчик.
а, е, шістдесят.
шістдесят годин, да? Тобто напишемо так, через п'ять годин Велосипедист був на відстані шістдесят кілометрів. Так, от далі тут м, вже зараз дзвоник, діти, е, останній пункт розберемо вже завтра, бо там не так все просто. І так, ви пишете домашнє завдання. тисяча двісті п'ятдесят дев'ятий. Давайте я перевірю, чи це він, чи ні. Да. А, і ще один номер, два номери. Теж нічого будувати там не треба. Треба просто відповісти на запитання. Ще раз повторюю, аналогічні завдання будуть обов'язково на контрольній роботі за темою координатна площина. Тобто ви повинні навчитися читати графіки. Це не важко. Якщо будуть запитання, завтра вже зустрічаємось очно та розберемося. До зустрічі!
До зустрічі.
Побачення.
До зустрічі.
До побачення.